Ми зараз знаходимося поміж містами Нікополь і Марганець в Дніпропетровській області. Вони знаходяться за декілька кілометрів від Запорізької атомної станції, яка знаходиться в окупованому росіянами Енергодарі. Зараз вже на годиннику за п'ять восьма, і в Енергодарі нарешті почали вмикати світло. І це помітно звідси, тому що Нікополь і Марганець е, досі перебувають без світла в режимі світломаскування, тому що їх регулярно обстрілюють. Десь півтора місяці тому, за словами місцевих, обстріли активізувалися. Да, помітно світло зараз на фотографії, от якщо збільшити, можна побачити вогні, які запалюють зараз на Запорізькій АЕС. Ми залишаємося тут ночувати і будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься тут вночі.
Десь місяць, майже кожного дня здійснюються по ночам обстріли. Буває таке, що і днем, от ви ззаду мене зона віддиху, Новопавловка там і днем прилітає. Багато людей повиїжджало, дуже багато. Всі маленькі діти, жінки. Люди бояться, люди бояться. Ну, всі мають надіжду, звісно, за З С У. По хазяйству дуже багато, дуже багато хатів побило. Гараж, підприємства побило. Спокійної роботи ніякої роботи вже не буде. Поки йде війна, ніякої спокійної роботи не буде. Ну, а що ви тут думаєте? Ззаді нас атомна станція. Вчора горіло, навіть зараз, дивіться, задимлення на тепловій станції, зараз вона вся в димі.
Нікополь і Марганець взагалі без світла. Тобто світломаскування з самого початку.
Да, да, світломаскування, да.
А вони от не бояться.
Вони під охороною атомної станції. Вони ж розуміють, що ми ж не будемо бити під атомною станцією. Вони грають, ну, ну вони подло, подла війна у них. Вони заховались, ми ж їх не можемо бити. Всі бояться цієї радіації, всі, всі це розуміють.
Угу. Було десь сто п'ятнадцять тисяч жителів до початку бойових дій. В Нікополі, в Нікополі.
Да. Да.
А, а зараз п'ятдесят чотири.
Я думаю, менше. Виїжджають з кожним днем все більше, більше, більше виїжджають. Ви заїдьте на вечірній київський потяг. Без світла діти і жінки. Це жутка картина, без світла.
Угу.
Це ніколи це не, не, не простяться, ніколи це Росія ніхто це не простить. Це добре.
Ну, те, що попало, чітко сюди згоріло, це стара пилорама. десятого августа.
Угу.
Ось воно горіло. Ось я знімав тут.
Угу.
Пожар. Попала градами на, на територію нашого гаража. Це територія пилорами бивша. Нікополь, Марганець, Червоногорівка, Придніпровська, це всю, все побережжя району, це все прострелюється.
Угу.
Алік, привіт! Ти загорнув уже яму?
Взрыв был
десятого августа.
десятого августа, десятого на одиннадцатое августа.
Угу.
Вот это место мы ее уже, э, яму эту самую зарыли. В этом месте был взрыв. А я как раз сидел самое, он э, на скамейке сидел самое и по скамейку упал. Короче, ну, прятался сам, <laughs> как говорится, от удара.
А як вам взагалі сьогодні ніч? Ну, просто ми оце з вами сиділи ж десь до одинадцятої. І було ще тихо, а потім
Ну, вже люди привикають. Це дуже погано. Дуже погано. Ну, бач, новий стадіон тільки в цьому году зробили, чи в тому году, блін. Викинув.
Летіло з боку атомної станції, атомна станція у нас якраз там знаходиться, і прильот був з тої сторони. Стадіон зробили в червні, відкрили його в червні минулого року, тобто стадіону е, рік.
було більше п'ятисот переселенців В П О.
До моменту, коли нас почали інтенсивно обстрілювати.
Обс...
Коли почали обстрілювати Нікополь, Марганець, е, у нас дуже багато було от саме в Дніпровському старостаті, е, в Дмитрівському старостаті, у нас були переселенці з Донецької області і Луганської. Так у нас і зараз проживають ці люди, це і Попасна, і Рубіжне, і Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Тобто тим людям, ну, взагалі немає куди повертатися. В них або знищені, знищені будівлі, або вони в окупації, або там ідуть інтенсивні бої, це Константиновка, скажімо, там Бахмут. Ну, Ці люди знайшли тут тимчасовий притулок. На жаль, після того, як обстріляли безпосередньо село Придніпровське, це викликало паніку. Паніку додає, що кожної ночі, кожного разу ми чуємо вильоти і градів, і вибухи. Ми розуміємо, що утримують атомну станцію. Ми кожен день живемо і не знаємо, що буде завтра. Чи будуть взриви, чи не будуть взриви, чи її замінували, чи обізяни з гранатою щось зроблять. Тому і треба посіяти серед нас паніку. Треба, щоб люди тікали, треба розрушити, ну, роботу нормальну підприємств, коли це втрати економіки, бо в Нікополі і в Марганці досить це потужні промислові міста, в плані тому, що у нас є феросплавний завод, трубний завод.
Угу.
Якщо ми не йдемо на роботу нормально відпочивши, а йдемо з втомленими очима і нас трясе від того, що ми не відпочили, то є результат, ми не працюємо нормально, ми не маємо можливості не заробляти собі на проживання. Треба, багато хто панікує, треба виїжджати, багато хто вже поїхав. Ну, терор і залякування нас.
Да, та два. Вам два. Я та два. Ми сім'я загиблого Бішка Анатолія. першого мая сімнадцятого року загинув наш син. І ми з цього року і в церкві, і церкву строїли. Є в нас така церква Петра Калнишевського, воїнів загиблих АТО. В Нікополі, в центрі міста. Дерев'яний храм побудований. Ми там і днем, і ночі. З двадцять четвертого лютого ми ще не одного дня не пропустили десь допомогти, щось зробити, десь поїхати, щось передати.
Угу.
Наш синочок був фух, снайпер-розвідник. Вони погибли втрьох, пішли забирати трьохсотого. І їх трьох зробили двохсотими.
На
Угу.
На Світлодарській дузі
Світлодарській дузі. першого мая сімнадцятого року.
сімнадцятого року. Це наша біль. Ми воюємо не двадцять другого року, а з чотирнадцятого, бо син був з тринадцятого року в армії, ще не було війни.
Угу.
Так що це наше життя, це наша пам'ять, щоб він був завжди в пам'яті усіх людей. І ми живемо тільки ради цього, щоб дитина завжди пам'ятала його і наших хлопців, які зараз погибають. Ми всіх дуже сочувствуємо і розуміємо, бо ми це пережили.
Ну, рана, вона кровоточить, вона ніколи не загоїться. Того ми підтримуємо, ми хочемо, щоб був мир. Ну, дуже страшно. А ця ніч була зовсім страшна. Це, ну, мабуть, ще не було.
А чому?
Ну, дуже багато руйнувань.
Угу. Але ми, ми їхали, коли їхали сюди от вчора, то я теж читав, що було до цього багато руйнувань.
Райони до цього було.
От просто я хочу зрозуміти, бо ми, бо ми сьогодні, по суті, вперше були вночі і слухали за все.
Ну, якось оце сьогодні було дуже багато.
І хочу, щоб ви...
Бо е, дуже багато пострілів було. Багато було по времені те саме. Один, другий, третій, п'ять було. І е, район е, ще вони цей не, не руйнували. Вони зруйнували наші два ринки. Вони зруйнували і суд. Вони і там магазини такі здорові, те саме. Дуже багато сьогодні у нас в отця Віктора в дім попало. Понімаєте? Так що, ну, сьогодні був якийсь жах.
Угу.
І до цього було не переливки. Ну, сьогодні це було. А що буде завтра?
Я вже, мабуть, третю неділю пишу про те, що треба для себе вирішити. Якщо ви хвилюєтесь за своє життя і маєте можливість виїхати, і ви тут не потрібні, ви ну, не можете, якби, не, про, не ходите на роботу, ви пенсіонер або людина похилого віку, чи студент, чи мала дитина, мама, яка доглядає за дитиною, сидить просто вдома, то я просив таких людей дуже, щоб вони виїхали. Ну, ось про те, що я казав. Прильот був звідси.
Угу.
Це отут.
А, тобто воно аж так підняло.
Отак воно підняло. Між двох будинків. Буквально між двох будинків.
А люди зараз живуть в цьому?
Так живуть.
Звісно, все в димці, але... Ніч була доволі гучна, ми прокидалися практично щогодини, тому що щогодини росіяни знову обстрілювали Нікополь і села, які розташовані поруч з ним. Виходи були звідкись з того боку поруч із ЗАЕС. Місцеві кажуть, що стріляли з Водяного, це село, в якому практично знаходиться ставок-охолоджувач атомної станції. Судячи з того, що сьогодні повідомили в Дніпропетровській військовій цивільній адміністрації, а також місцеве керівництво, керівництво, було сорок два прильоти в Нікополь, а також близькі до нього села обстрілювали градами та з артилерії.
Це було місце прильоту. Якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення, то ми пережили тільки страшну ніч, коли окупувався Енергодар і захоплювалась атомна станція.
Перший обстріл.
А з дванадцятого липня ми щоночі під обстрілами, і ми знов спостерігаємо картину відтоку населення. Ну, от зараз ми з вами проїхали по місту, ви бачите, да? Напередодні вихідного, кінець робочого тижня, люди вже повинні вийти прогулюватися з сім'ями, але ми бачимо, що людей на вулиці практично немає, м'яко кажучи, відсотків п'ятдесят населення покинуло місто. Це не було евакуаційних ніяких заходів, це люди самостійно прийняли рішення виїхати в більш безпечне місце. Ховатися тут все нормально. Добрий день. Или ви прям звідти?
Можна до вас?
Ідемо.
Ого.
Проходите.
Проходьте. Це вже
Як ви дихаєте?
через раз. А ось о наша, так сказати, колекція.
Вот там дырка вообще насквозь. Жали
Це ще не все.
Ну, зашли, это ж еще мы
Це ж потихеньку обираємо, воно накаплюється їх, накаплюється.
Вот там нас
Цьому тут нічого страшного нема. Ну, шкафчик розбило.
осколков.
Ціла куча тепер в мене брендових вещей. Хочете, покажу?
Це те, що було в шафі?
Так. Це те, що було в шафі. А тепер брендові вещі. п'ятнадцятого серпня, три тридцять ночі. Перший вибух був десь в районі танка. Ми дуже швидко бігаємо з жінкою. Зібрались і в бомбосховище.
В підвал пішли.
Підвал, звісно. Ну, а потім другий вибух був, не знаю де, але трошки гучніше. А на третій раз трошки дом підпригнув і в ушах так трошки звеніло, і все. Будемо прибирати, будемо ремонтувати, питатися якось з усім, як-то щось робити. Ну, це ж бачите, що це. З усім як-то що-то будемо робити.
Це рознесло прям.
Рознесло, звісно. Так воно і є. Рознесло. Та ся. Вон, бачиш. Це воно вдарило з вулиці, а висипало сюди. Ну, як то так.
Ми розуміємо, що це була не ствольна артилерія. Це гради. Ось вам вороночка.
В цей сквер також, ну, навірно, злякалися пам'ятника танку. Може, подумали, що воно заряджене та буде пуляти в небо. Оце було теж місце прильоту.
Я хочу, щоб ви где-то это опублікували ли президенту туди позвонили, щоб опублікували, що эти фашисти вже б'ють самі по, по себе. Ну, это же люди, которые защищали Советский Союз. Смотрите, что они делают. Mm-hmm. Дуже тяжело, в таком возрасте особенно. Вот, реагируем, ну, страшно, короче говоря, страшно. И сердце не видержує вже. Это ж позор для России. Хай опублікують. Это страшний позор. Приїхали на нашу територію, как бы, э, ну, і заховалися в атомну станцію. Это ж, это, ну, воювати ви приїхали, так воюйте. І, ну, а чого ви сидите в атомній станції і ви шуруєте по Нікополю і по всім другим гор- городам? Та давно вже треба було убрати його, і оце то убрати треба.
Приваблювало до себе. Да, да.
От. Я д- жалею, що мій отець захищав Советский Союз. Лучше б він не захищав. А то захищав і погиб, а тепер нам ще горе.
Бережіть себе, Олександр Валентинович.
Вони на нас нападали. Ми їх захищали, вони тепер нас, на нас нападають і вбивають.
Два поверхи знищені вщент. Оце накрито вже, ну, хоча б щоб не псувалися інші поверхи. Воно влучило в дах, пробило п'ятий поверх, розірвалося, рухнув п'ятий поверх на четвертий, на четвертому бу-, на п'ятому були люди, на четвертому була родина і на третьому. І загинув тут мешканець четвертого поверху.
Це у нас, да, шістнадцятий ліцей. Внаслідок ворожого обстрілу у нас пошкоджено було тридцять чотири вікна, е, також дах, шифер на кривлі уламками було пошкоджено, е, пішла тріщина по будівлі у приміщенні бібліотеки. Е, от такі у нас наслідки сьогоднішнього обстрілу. Допомагають батьки, які відгукнулися, дуже їм вдячні. Це трапилося другій ночі. А, відбій тривоги був аж о пів на шосту, тому ніхто все сидів лише в укриттях.
То це вони туалет, виходить, хотіли розбомбити.
Мабуть, да. Отак от осколками нас і...
Ну, це одна із найстаріших шкіл в місті.
Мабуть, не хоче наш ворог, щоб діти були освічені, раз знищують наші школи. Ну, нема пояснення, нема тут військових у нас частин поряд, взагалі нічого у нас такого немає. Просто сусіди, двори звичайні.
А це, от- це тоді вночі було з неділі на понеділок. Е...
Так, це, ну, майже всі ці такі пошкодження, руйнування відбуваються у нас під час нічних обстрілів.
Угу. А люди щось не ховаються. Ну, хоча і ми не сильно.
Ну, я вам ще раз повторюю, ну, вони реагують більше вже на наші сирени, коли нас попереджають про небезпеку під час артилерійсь-, а, артилерійського обстрілу.
В нашому місті не було ніяких військ, військової техніки, ніяких баз, нічого не було. Ви сьогодні їздите по місту цілий день, ви когось бачили з військових чи техніку. Оце в нас так і було. І коли почалися оці обстріли, у нас обстріли були по три рази на день. Три рази на день. А потім почали стріляти вже в день. То, ну, ми не розуміємо. В Нікопольці живуть мирним життям, вони лягають спати, вони просипаються, а їх обстрілюють.
Скажіть, будь ласка, от е, з третього на четверте ж захопили АЕС.
Ну, десь так, да.
Що ви відчували? Про що ви думали в цей час?
В ту ніч не спав ніхто в Нікополі. Коли стріляють по атомній станції, і це в онлайн, в онлайн режимі показують по інтернету, і нікопольці біля атомної станції живуть все своє життя, і вони розуміють, що таке атомна станція. То перше, що спадало на розум, є взагалі, ну, якась адекватна реакція у тих, хто стріляв по атом, атомній станції. Вони взагалі розуміли, куди вони стріляють і що може бути. То, що роз, розповідають там, що вона захищена, вона то, вона сьо, слухайте, е, якщо є бойові дії, якщо є е, постріли на атомну станцію, може бути що завгодно.
Так. Чого ви очікуєте від місії МАГАТЕ, яка, от, кажуть, до п'ятого вересня все-таки мала би приїхати на станцію?
Чого я очікую? Ну, я очікую, що такі об'єкти, як атомна станція, не можуть використовуватися в бойових діях. Не можуть. Це не повинно бути на таких е, об'єктах. Це може, ну, якась зона, де не будуть проводити дії, або ще якесь рішення, але продовжуватися, продовжуватися так, як зараз є, ну це не можна так. З усіх боків. Е, і якщо МАГАТЕ нічого не зробить для цього, то питання, а хто зробить, якщо не вони?
Якщо нічого вони не зроблять, ну тоді в мене питання, а яка ж тоді взагалі їх функція? Це безпека, це безпека не Нікополя. Нікополь може залишитися невраженим. Все буде залежати від вітра, куди буде вітер, яка буде аварія, яке буде забруднення. Тому це стосується і Європи, і України, і, і Криму, і той же Росії. Тому подивимося, яке буде рішення. Ми, нікопольці, точно розраховують, що якесь рішення буде. Даже не хочу предполагати, що його не буде.